Понеділок, 12 січня, це новини коротко. Вітаю. Вдень ворог атакував Кривий Ріг шахедами. Зокрема, бив по об'єктах інфраструктури. А по Нікопольщині цілив артилерію та FPV-дронами. Під ударом були райцентр та три громади. Є один поранений. Пошкоджені приватні будинки, газогін та лінія електропередач. Ворог вчергове вдарив і по Одесі. Пошкоджено об'єкт інфраструктури та житлові будинки. Поранені двоє людей. В одному з районів міста тимчасово відсутнє електропостачання. Також знеструмлення є і в кількох населених пунктах Одещини. За добу намело до 19 сантиметрів снігу. Дніпропетровщина оговтується від потужної хуртовини, яка накрила область напередодні. Чи вдалося перемогти сніжну негоду? Наші журналісти моніторили ситуацію. Вони сплять в одязі, вкриваються п'ятьма ковдрами, бо у квартирі мов у холодильнику. Мешканці будинків у середмісті Дніпра буквально замерзають у власних домівках. Чому батареї крижані? З'ясовували журналісти 11-го. Дістав важке поранення, але не занепав духом, посміхається і навіть жартує. Через вибух ворожого дрона військовий втратив кінцівку. Побратими зберегли йому життя, а нині бійця рятують медики. Про найзаповітнішу мрію захисника в нашому сюжеті. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на 11.